Ну, насправді, це я зараз розумію, що з самого дитинства в мене була така тяга до того, щоб одягатися так, щоб відрізнятися від інших. А так як я сільська дитина, і я не була дотична до якихось там крутих магазинів, прет-а-порте, і моя баба, баба Єлька, вона не залишила мені в спадок, як кажуть, фамільних драгоценностей. В мене не було коштовних прикрас, не було намист, але мені постійно цього хотілося. Я це бачила в журналах, звертала на це увагу у фільмах. І мама мені постійно про це говорила і навіть зауважувала, що Світа, тебе от постійно до якихось оцих побрякушок тяне, і тобі хочеться оце всі прикраси чіплять, звідки воно в тебе. І все, ну от як мені можна було реалізувати сільській дитині це все? Я брала, перешивала вбрання, ну, мамині спідниці, там, її різала сукні, робила з сукні, наприклад, топ і спідницю, щось перешивала, додавала якоїсь нотки своєї, десь якусь вишивку. Тобто, ну, перше те, що мені хотілося виглядати не так, як всі, не ходити в тому, що всі ходять, хотілося відрізнятися. От. А пізніше, вже коли я стала дорослою, мені все ж таки хотілося ще й додавати нотки якоїсь такої в стилі етно. Наприклад, я зараз в сукні, просто куплена в магазині десь чи на ринку, я вже не пам'ятаю, просто сукня із натуральної тканини біленька, вона як база. Але все рівно, навіть якщо я в ній піду десь гулять по місту, я все рівно до цієї сучасної сукні і до того, що я взута в кросівках сучасних, я все рівно додаю якогось елемента або традиційних намист, там, прикрас. А пізніше народився проєкт «Баба Єлька», і ми з командою почали їздити селами Кіровоградщини, і окрім всього фольклору, етнографічного матеріалу тонами, ми бачимо величезну кількість старовинних світлин, на яких зображені наші пращури, як вони одягалися, які вони коштовності, прикраси носили, які в них головні убори, якісь елементи, аксесуари. На це все ми з дівчатами почали звертати увагу і почали собі щось підшивати. І, звісно, я собі для цього, ну, як то кажуть, світлини старовинні нам в поміч. Намиста з перламутру, ми їх дуже часто бачимо на старовинних світлинах, їх ще називають баламути. От я їх купила, ну, скажімо так, поштучно ці намистини, і нанизала сама собі, як я захотіла. Тобто це мій такий авторський дизайн цих намист.
Ось, і тому я їх зараз використовую і ношу і в повсякденному житті, і десь на якийсь світський захід. І також я їх використовую для виступів. В мене наразі зараз є проєкт сольний, який називається «Єлька Бенд». Це вже таке сучасне прочитання, переосмислення старовинних пісень. І там я поєдную сучасний стиль із елементами традиційного вбрання, стиль етно, бохо. І ось на мені зараз якраз от щось приблизно із такого образу. Тобто сучасна сукня біла, і вона її прикрашає ось такий виріб. Раніше ці такі елементи, аксесуари називали гамани або кишеньки. Але це вже таке авторське прочитання кишеньки. Її створила для мене майстриня Ганна Фукс з міста Кропивницького. І ось тут оце всі намиста, які ви бачите на столі, от більшість з них я зробила своїми руками. Але тут ще є деякі прикраси, які створюють ще інші майстрині із Кропивницького. Ось, до прикладу, ось цей, ну, як ми називаємо, чокер чи прикраса з бісеру на рипсовій стрічці. Вона не притаманна Кіровоградщині, але ми ж маємо право хотіти і носити, правда? Ми почали створювати такі прикраси, але з додаванням мотивів, узорів, притаманних узорам, які ми бачимо у експедиціях з проєктом «Баба Єлька». От, до прикладу, це танцюючі дівчата із сорочки, яка зберігається в етнолабораторії «Баба Єлька». І ось буквально вчора ось такий ще чокер чи прикраса були створені майстринею пані Аліна, яка працює в майстерні під назвою «Краса Українки». Ми можемо ось такі речі поєднувати з якимись сучасними сукнями, правда ж? Навіть до джинсів, до футболки, до якогось топу, з кросівками. Але все рівно це вже елемент, на якому зображена пазуха із чоловічої сорочки, яка зараз зберігається в етнолабораторії «Баба Єлька». Це такий собі апгрейд і приклад того, що ми хочемо бути такі, як наші пращури 100 років тому, ошатні, красиві, дороговартісно одягнені, зі смаком, в стильному такому дизайнерському вбранні. Але вже ми ж сучасні люди, уже в сучасній такій подачі. І цю сукню можна носити із кросівками. До речі, ось цей гаман я шила сама, а вишила його ось такими квітами. Моя мама Кучеренко Марія, вона є носійкою традиційної вишивки гладдю. Мені дуже захотілося мати дукач, ну, ще років 10 тому. І я знайшла майстерню, ну, наразі вона дуже відома в Україні, називається «Видимо-невидимо». Це майстерня, майстри, які створюють прикраси за зразком традиційних. І я замовила собі ось цей дукач, але він не притаманний Кіровоградщині, бо в жодній експедиції ми на жодній світлині саме такої форми не бачили. Я тепер хочу його передати своїм доньці чи онукам, ну, в спадок. Ну, от на мені зараз спідниця, яку пошив проєкт Баба Єлька.мода. І сорочка також пошита цим проєктом. А оздобив вибійкою спідницю і цю сорочку на рукавах Будяк Кучерявий. Це майстерня вибійки. І вибійка дуже цікава, це не просто штампи, а це узори, які притаманні саме Кіровоградщині. І також я хочу додати сюди до свого образу такий елемент, який називається гаман. Також гаман створив проєкт «Баба Єлька Мода». Наш проєкт співпрацює з багатьма майстринями. І ось, до прикладу, цей гаман створила майстриня Ганна Фукс. Ця спідничка, вона може приховати те, що жінка хоче не показувати, приховати, і може підкреслити, ну, до прикладу, лінію талії, правда ж? І мені подобається, що вона, от в ній така довжина до середини литки, це міді довжина, тобто ти в ній і не заповстаєшся, якщо вона довга, да? І вона й не коротка, тобто вона така універсальна, і в ній завжди комфортно. Я можу носити її з сучасними кросівками, не обов'язково з якимись туфлями. Можу, в принципі, одягти і пройтись в ньому по місту просто так. Але найчастіше я використовую це вбрання, коли виступаю, співаю на різних заходах із проєктом «Баба Єлька співає», який я веду. Це група людей, яка вивчає старовинні пісні в традиційному варіанті. А ось цей варіант <laughs> і комплект, і за зразком традиційного, але я придумала його пошити із білої тканини. От захотілося мені, щоб воно було таке дуже ніби як нарядне. І майстрині це реалізували, моє бажання, і пошили з білої тканини.
Керсетку за зразком керсетки, яка знаходиться у колекції етнолабораторії Баба Єлька. Ну і спідницю за зразком традиційної, з усіма видами традиційного оздоблення, і там група защіпів, і оксамитові білі стрічки, їх ледь видно. І тут такий цікавий підбій, подивіться. І керсетка, до речі, також підбита таким красивим підбоєм. До прикладу, просто додаю елемент такий етнобохо. І все. І вже такий з кросівками в мене готовий образ. А зараз я хочу додати якогось аксесуару, якогось намиста, прикрас. І я думаю, або біле сюди пасуватиме, або для контрасту, щоб було видно, то чорне. Хоча й червоні можна намиста додавати. Мені захотілося ось це, воно моє найулюбленіше, бо я його зробила сама із глини. Як ви думаєте, пасує? Ніби і сучасно, правда, але все ж таки з натяком на традицію. Але можна спробувати і з червоним намистом, правда ж? Ну, до прикладу, ось таке. Це, звісно, не оригінальне намисто коралове, це створила Любов Розпутняк, є така майстриня з Волині. Я давно, дуже давно в неї ці намиста купила, вона їх створює з глини, ну, тобто керамічне намисто. На мені сьогодні такий варіант вбрання більш осучаснений. І із традиційного тут тільки спідниця і гаман. Цю спідницю пошив проект Баба Єлька.мода за мотивами традиційних спідниць, які ми з проектом Баба Єлька бачимо в експедиціях. Розбавила я цей образ вже сучасною сорочкою. Прикраси, створені власноруч із бісеру, як прообраз тих прикрас, які носили наші предки 100 років тому, але не на території Кіровоградщини. І вже осучаснені сучасні прикраси, але таким трішки натяком на етно. Ось я такою ходжу щодня. От своїм прикладом ми хочемо показати, що насправді українці були завжди ошатно одягнені, дуже стильні, зі смаком.
І про це свідчать сотні старовинних світлин, де зображені наші предки 100 років тому. Що вони не носили шароварів червоних атласних. І зараз така тенденція пішла. Люди, не розуміючи, як можна виразити свою приналежність до України, до українства, вони часто просто замотуються в прапор або одягають якісь китайські машинні вишиванки і пластикові віночки. І дуже сумно дивитися на це все, бо це не є правдивим образом українця. А ми хочемо змінити думку про те, як виглядали ми і повинні виглядати зараз, і ми б хотіли, щоб виглядали наші діти, онуки, правнуки в майбутньому. Тому на власному прикладі ми показуємо, як можна виглядати українцю навіть в сучасному світі.